Шарлі Пепен «Філософія впевненості в собі». Вступ. Допоміжні колеса зняли сьогодні вранці. Дівчинці лише 4 рочки, а вона рішуче сідає на велосипедика і вирушає вперед у променях сонця. Батько біжить поруч із донькою, одна рука на її спині, друга на сидінні. Ухопившись за кермо, дівчинка крутить педалі все швидше і швидше. Батько підбадьорює: «Не зупиняйся, крути педалі, дивись вперед, дуже добре». І відпускає її. Дитина прискорюється. Тримаючи рівновагу, вона їде без допомоги батька. Помітивши це, дівчинка радісно скрикує та мчить іще швидше. Почувається вільно, легко. Вона вірить. У що саме? У свої здібності, у батька, у мить родинного щастя. Віра в себе формується поступово. Це своєрідна алхімія. Вона результат поєднання багатьох факторів. Шляхи, що ведуть до неї, можуть бути різними. Але щойно віра з'являється в житті, вона впливає на всіх однаково. Віра в себе – це суть, але засобів для її досягнення багато. Мадонна – зірка світового масштабу, творча особистість, яка ліпила власний образ упродовж усього свого життя. Однак у 5-річному віці майбутня знаменитість була лише боязкою дівчинкою, до смерті наляканою через втрату матері. Отже, де вона знайшла сили, щоб самостверджуватися? Патрік Елінджер – один із піонерів вільного скелелазіння у стилі фрісоло. Коли цей спортсмен піднімався на гору, його рухи були такими плавними і вільними, що здавалося, ніби він танцює над прірвою. Елінджер переходив від одного захвату до іншого з незрівнянною грацією, ніякого тремтіння. У чому ж секрет? Коли пілот приземляється вночі на авіаносець, він робить це майже всліпу зі швидкістю 250 км на годину та на ультракороткій смузі. Як йому вдається не боятися? Під час аварії в загальному хаосі лікар швидкої допомоги має безпомилково й миттєво визначити, хто потребує невідкладної допомоги. Як у нього це виходить? А музиканти, які імпровізують перед величезним натовпом, або гравці в теніс, які без вагань б'ють по м'ячеві під час матчів, студенти, які в повсякденні ніколи не демонструють таких глибоких знань, як під час іспиту. Отже, усі ці чоловіки та жінки, що змогли прислухатися до себе та блискавично вписатися в життя, де вони черпають віру в себе, у чому їхня схожість між собою? Ота маленька дівчинка на велосипеді може нам допомогти. Її віра в себе – що це? Власне, це результат трьох складових. Передовсім її батько. Дитина не мчить стрімголов сама, вона з ним. Усе відбувається завдяки батькові. Її віра в себе – це віра іншого. Друга складова – її здібності. Дівчинка врахувала всі поради батька щодо того, як крутити педалі, тримати кермо. Вона набула навіть вмінь, без яких це було б неможливим. Віра в себе – це віра у власні здібності. Проте є ще дещо – радість, яка охоплює дівчинку, коли вона набирає швидкість, перевищує звичайну втіху від уміння кататися на велосипеді. Ця радість більша, глибша, вона відгукується вдячністю життю. Віра в себе – це віра в життя.
Отже, на різних ступенях та формах цієї віри ми завжди знайдемо три рушійні сили: віра в іншого, віра у власні здібності та віра в життя. До того ж, усе, мабуть, починається саме звідти. Треба йти до віри з дитячою безпосередністю, довіряти беззастережно. Довіра – це дитяча здатність і бажання пізнавати невідоме, сказав Крістіан Бобен. Ми усвідомлюємо всі ризики й небезпеку, що їх не відчували в дитинстві, коли вперше каталися на велосипеді. Ми хвилюємося, бо розсудливі. Проте ця розсудливість не повинна заважати нашій хоробрості, нашій здатності рухатися вперед. Довіряти собі – це значить зберегти дитячі риси, серце й душу дитини в розумі дорослого. Сучасність вимагає від нас саме цього. У традиційних суспільствах кожного своє місце. Немає жодної потреби у вірі в себе, коли статус народженого вже вирішує все і нічого не треба завойовувати. І навпаки, сучасність зробила нас вільними і відповідальними за свою долю. Відтепер саме від нас залежить реалізація планів, утвердження своєї цінності та побудування власного щастя, бо саме ми створюємо своє життя. Для цього потрібно вірити в себе. Але ще ніколи досі не було так складно. Ніколи не було настільки важливо мати віру в себе, та ще й при тому, що так важко цю віру вибудувати. Полагодити мотор власної машини або побудувати сходинки – це могло, скажімо, допомогти залікувати сердечні рани. Прогодувати родину лише овочами з власного городу – це могло заповнити внутрішній простір людини. Але проводити цілі дні на засіданнях та відповідати на електронні листи – навряд чи ця діяльність має таку властивість. Ми втратили первинний контакт з речами. Наші виробничі системи настільки складні та хитромудрі, що ми вже й самі не знаємо, що саме робимо. Ми забезпечуємо процес. Нам уже важко сказати, у чому полягає наше ремесло. У нашому ультрапідключеному існуванні, такому далекому від того, аби робити щось найелементарніше, нам бракує конкретних нагод, щоб здобувати впевненість. Нам необхідно передовсім відшукати фундамент, на якому слід будувати оту нашу впевненість. Шлях Мадонни, Патріка Елінджера, Жорж Санд, Джона Леннона, Серени Вільямс або інших допоможе нам пролити світло. Упевненими не народжуються, ними стають. Віра в себе – це завжди перемога, важка, сповнена терпіння. Іноді, коли наші навички набувають невимушеності, це привід для глибокої радості. Аби пролити трохи світла на загадки віри в себе, звернімося до античних мудреців та сучасних філософів, от як Емерсон, Ніцше або Бергсон. Мислителі нерідко торкалися цієї тематики опосередковано. Саме в своїх роздумах про свободу, хоробрість або своєрідність та винятковість вони згадують і про впевненість. Окрім того, ми маємо розширити пошук, згадавши таких психологів, як Борис Цірюльник або психоаналітиків, як от Жак Лакан, праці науковців або педагогів, досвід спортсменів, льотчиків-винищувачів чи лікарів швидкої допомоги. Про це йдеться і у віршах поетів та у видіннях великих містиків.
Віра в себе – це глобальне питання нашого існування. Отже, вона не може бути предметом дослідження лише однієї дисципліни. Аби зрозуміти рушійні сили віри в себе, не варто вивчати її в лабораторних умовах. Треба спостерігати за реальним життям, дивитися, як вона народжується та зростає, сприймати його ритм та слідкувати за його порухами, ваганнями та відхиленнями від курсу, бігти поряд з ним, як із дитиною, коли стежиш, аби вона не впала. Потім установити рівновагу і нарешті вирушити вперед.